Трошки спізнилися сьогодні з розкладом, темніє, але сподіваюся, що все ж таки головне побачимо. Розбираємо питання перспективи по війні в Україні на цю зиму. Що там відбувається в політиці? Україна, Америка, Росія. Двійка пентаклів. Це про період турбулентності і про безкінечні торги. І ти мені, я тобі, ти мені цю територію, я тобі ту територію, бо ти, якщо зробиш це, то отримаєш це і так далі. <laughs> Ну, скажімо так, не найгірший варіант. Слухайте, ну Україна вийшла зіркою досить непогано. І насамперед це про те, що ми не одні. Ці зірочки мені нагадали прапор Євросоюзу, тож ми відчуємо обов'язково суттєву підтримку. Американці наче на роздоріжжі. Є дві течії основні, і вони не можуть між собою домовитись. Тому, скоріш за все, особливих змін тут ми не побачимо взимку. А ось росіяни радують. Десятка мечів, карта завершення. Можливо, якась країна, на яку вони розраховували, встромить їм, так би мовити, ножа в спину, на що жаліється пуйло час від часу. Так що у політиці тут для них ситуація програшна. Це добре, тому що те, що вичворяє Трамп, часом заганяє в депресію втомлених від війни українців. І давайте, звичайно, подивимося, що на фронтах. Україна, Росія. Лицар кубків. Карта така, знаєте, це скоріше про те, що буде великий вплив перемовин, так званих мирних, на стан військових дій в цей час. Україна виходить верховною жрицею. Це про вірність собі. І це ще про утримання ситуації, як вона є. Будемо давати достойну відсіч, причому відразу на кількох фронтах можуть полізти. Але більше тут навіть не про загрози реального прориву фронту, а про ракетні, наприклад, або шахедні обстріли, коли прилітає здалеку. І маю сказати, що це не лише в наш бік, але і від нас буде летіти. Верховна жриця може показувати і спецслужби, і спеціальні операції, причому вдалі. Росіяни взимку знервовані, злі і мстиві, але отримають, судячи з усього, по заслугам. В попередній викладці ми бачили десятку мечів, і тут трійка мечів. Це може бути про те, що під тиском зовнішнім вони будуть змушені приймати якесь складне для себе рішення. Ну і, звичайно, це ще про суттєві втрати. Ви бачите, що позиція України сильніша і має позитивні перспективи. А Росія ні з чим не хоче погоджуватись.
З того, що їй пропонують, по-хорошому, так би мовити. Давайте глянемо ще в динаміці. Грудень, січень, лютий. У грудні буде дуже розганятись пропаганда. Це може бути ще про конкретного персонажа. Давайте глянемо, що це значить для України, для Росії. І подивилася ще карту вплив Америки на всю цю ситуацію найближчий місяць. Цей король може показувати самого Трампа, такого миротворця, знаєте, в лапках, який буде змушувати Україну від чогось відмовитись, або сам зіграє на користь Росії, посилить її тим, що відмовить Україні в чомусь, відріже поставки, чи, наприклад, ті саме загрози щодо розвідданих. Ось дивіться, на дні п'ятірка пентаклів. Його роль, до речі, так собі в цій історії виглядає за п'ятіркою жезлів. Це про підкидання дров у полум'я війни і створення додаткових труднощів для України. Будуть змушувати Україну до вибору, до прийняття рішення. Україна встоїть, не хвилюємось. Січень, вісімка пентаклів. Якась ситуація пов'язана з дітьми або з військовими. Скоріше за все, це про втрати, про прильоти, такі підлі удари. Так. Але ж подивіться, що це значить для України в цілому. Наскільки сильна позиція. Україна в січні себе покаже. Тут відповіді будуть досить жорсткі. Але давайте все ж таки візьму головні загрози для України в січні. Якісь пропозиції щодо миру. Це буде такий час роздумів щодо подальших дій, планування, вибір шляху, можливо. І дев'ятка кубків, лютий. Така досить непогана карта загалом. Про що це для України? Невже дождемося справедливості хоч якоїсь? Ну так. Можуть бути гарні новини ближче до кінця зими. Дай Боже. Мирного неба, любі мої. І до зустрічі!